І знімаємо ще один лот вам для порівняння шапулечки. Шапулечки LEGO плюс інші бренди. дев'яносто відсотків будуть бренд LEGO. Така теж на міху, класна, тепла. Така в'язочка. Вже я буду більш швидше вам показувати на флісі. Так, хомутики по розмірам я вже вам все сказала. Дивіться, які вони прикольні. Кожна шапка просто, ну, це якийсь, я кажу, витвір. Витвір мистецтва на хебешці. Е, стосовно хомут з шапочкою. Новорічна така вона попалася, на флісику. Чим класно, що шапки такі будуть зараз і на подарунки брати, бо вони незвичайні, вони рідко коли такі бувають. Взагалі, ви знаєте, що цей бренд LEGO — це дуже така, ну, дуже-дуже рідкісна позиція. От, тому, на жаль, поки одягу нема, ну, є шапулі. Це теж дуже класна пропозиція. Така світловідбиваюча. Дивіться, кожна шапочка дуже класна. Так, хомутики, хомутики, хомутики. Дівчинка, хомутики в двох розмірах. Нагадаю, хто, якщо не бачив перший огляд, іде, ідуть. Ці шапочки теж в двох розмірах. Вони це вообще просто класна модель дуже. Моя модель маленька вчора вам позувала. Фотку я робила. Такі можуть траплятися, така тоненька, навіть дивіться на, на дівчинку, прикольна. Чорний хомутик, синій хомутик, такий. Такий на мікрофлісі такому. Бачите, такі яскраві, такі флісочки. Дуже класні. Дуже-дуже. Так, показую. Двосторонні шапочки. Така яскрава на дівчинку теж, напевно, що двостороння. Ці такого кирпічного кольору. Мені здається, що навіть і дівчинки можна. Ну нічого, що кирпічні, але класні. Така, дивіться, прикольна, теж на флісіку. Дивіться, які класні. Вони, вони всі прикольні. Ага, тут така Lamborghini попалася шапочка, теж такий дуже дорогий бренд, стильовий. Такий ж такого кольору. Тут у нас такий шарфік теж Lamborghini стильнячий. Один. Так, така шапулька, така. Це снутики. Такі дві шапочки. Резиночка, шапочка. О, дивіться, які класні. На хабешці. Така на флісіку. Така двостороння. Ці класні теж такий колір. В'язочка. І такі. А якщо ти повторимо, старалися класти в різних розмірах. Тобто, якщо вони були наявні в двох розмірах, то і ми клали також вам максимально в двох розмірах. Сортували дуже ретельно. Ось такий класний ще один е, лотик. Замовляйте.